Ірраціональне – це рівняння, що містить невідому під знаком кореня або зі степенем з раціональним показником. І при розв'язуванні даних рівнянь їх намагаються звести до такого виду, щоб цей корінь стояв окремо. Тобто до виду, наприклад, що корінь n степеня із f в степені x дорівнює, ну, наприклад, g в степені x. А потім уже для того, щоб позбавитися від кореня, підносять до відповідного степеня. Разом з тим, ми маємо пам'ятати, що якщо у нас показник кореня парне число, то дане рівняння потребує використання області допустимих значень. Тому що якщо n парне число, то і підкореневий вираз, і права частина не можуть бути від'ємними числами, тобто мають приймати невід'ємні значення. Отже, подивимося на самі простіші способи розв'язання таких рівнянь. Нехай нам потрібно розв'язати рівняння корінь п'ятого степеня із три ікс мінус два дорівнює два. Для того, щоб позбавитися від кореня п'ятого степеня, ми підносимо ліву і праву частини цього рівняння до п'ятого степеня. Тобто я от рівняння переписую, а далі і тут підношу до п'ятого степеня, і тут підношу до п'ятого степеня. Зліва тоді за властивостями коренів корінь зникає, і ми будемо мати, що три ікс мінус два дорівнює два в п'ятому степені, це тридцять два. А потім продовжуємо розв'язання даного рівняння, тобто три ікс мінус три ікс дорівнює тридцять два додати два – тридцять чотири. І для того, щоб знайти х, ми тридцять чотири ділимо на три. Отже, буде одинадцять цілих і одна третя. Якщо рівняння має корінь непарного степеня, то дане рівняння не потребує перевірки, тому що у нього область допустимих значень – це множина всіх дійсних чисел. Тому, наприклад, якщо у нас рівняння має ось такий вигляд, корінь кубічний із х мінус один дорівнює мінус два, то це рівняння ми також можемо розв'язати, піднісши ліву і праву частини цього рівняння до третього степеня.
В результаті ми будемо мати, що х мінус один дорівнює мінус вісім, це мінус два в третьому степені, тому х буде дорівнювати мінус вісім, додаємо один, це мінус сім. Мінус сім є коренем нашого рівняння. Зовсім інша картина, якщо у нас корінь парного степеня. Якщо ми маємо корінь парного степеня, наприклад, корінь четвертого степеня з х мінус два дорівнює мінус два, то в даному випадку ми скажемо, що наше рівняння розв'язку немає, тому що не може корінь парного степеня, корінь четвертого степеня дорівнювати від'ємному числу. А якщо у нас корінь четвертого степеня з х мінус два дорівнює два, тобто дорівнює додатньому числу, то тоді ми підносимо ліву і праву частини даного рівняння до четвертого степеня. І в результаті ми будемо мати, що х мінус два дорівнює два в четвертому степені, це шістнадцять, звідки х буде дорівнювати вісімнадцяти. Таким чином ми розв'язали наше рівняння. Тобто ще раз звертаємо увагу на те, що якщо у нас рівняння парного степеня, парного показника кореня, то воно має певні обмеження, і ми обов'язково повинні їх врахувати. Ну, зрозуміло, коли справа у нас стояло додатнє чи від'ємне число, то відповідно ми реагували. А що буде в тому випадку, якщо справа стоїть вираз? Ну, наприклад, розглянемо відповідні типи таких рівнянь. Розв'яжемо наступне рівняння. Зліва у нас добуток, і цей добуток дорівнює нулю в тому випадку, коли один з множників дорівнює нулю. Разом з тим, наше рівняння має корінь квадратний, а отже ми повинні записати область допустимих значень рівняння. Підкореневий вираз х у квадраті мінус десять х плюс дев'ять має бути невід'ємним. Далі можна розв'язувати цю нерівність, але якщо ми розв'язуємо рівняння, зовсім не обов'язково зразу ж спочатку шукати область допустимих значень. Головне, коли ми зробимо наше рівняння, зробити перевірку коренів, щоб вони підійшли і задовільнили область допустимих значень. Тому я продовжу розв'язувати рівняння, і ми скажемо, що один із множників має дорівнювати нулю. Тобто, або х в квадраті мінус шістнадцять дорівнює нулю, або корінь, а отже підкореневий вираз дорівнює нулю.
Перше рівняння має два корені. Можна так записати розв'язки цього рівняння. Х в квадраті дорівнює шістнадцять, тому корені нашого рівняння – це плюс і мінус чотири. І плюс чотири, і мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. Друге – це квадратне рівняння, і ми можемо зробити його через дискримінант або використавши теорему Вієта, добуток коренів повинен дорівнювати дев'яти, сума цих коренів десять, отже, нам підходять числа один і дев'ять. Це третій і четвертий корені нашого рівняння, які можуть бути коренями нашого рівняння. Після того, як ми познаходили, ми робимо перевірку по О Д З. Оці корені перевіряти не потрібно, адже вони дадуть нуль, а нуль нам підходить в О Д З. А от чотири мінус чотири потрібно перевірити. Перевіримо корінь до х дорівнює чотирьом. Тобто підставлю сюди і запишу чотири у квадраті мінус десять помножити на чотири плюс дев'ять має бути більше рівне нуля. шістнадцять і відняти сорок і додати дев'ять, як ми бачимо, результат у нас від'ємний. А отже, чотири не задовільняє. І перевіримо мінус чотири. Це буде мінус чотири у квадраті, мінус десять множимо на мінус чотири і плюс дев'ять. А тут уже ми маємо шістнадцять, додати сорок і додати дев'ять. Як ми бачимо, вираз є додатнім. Отже, нас задовільняє число мінус чотири і не задовільняє чотири. Тому коренями нашого рівняння будуть числа мінус чотири, один і дев'ять.